Друзі, ось вам загадка. Висить, мотиляється, на «х» починається. Одразу скажу, це не те, що ви могли подумати, адже слово «відповідь» складається не з трьох літер, а з п'яти. Відповідь проста – це пеніс. І зараз я вам спробую пояснити, чому це слово починається на літеру «х». Нам лише потрібно перекласти слово «пеніс» з латини українською. Це слово згадує у своїх творах Марк Туллій Цицерон, і вже в часи його життя це слово вважалось непристойним. У листах до друзів Марк Туллій Цицерон пише, що історик Пізон Фругі у своїх творах під назвою «Аннали» скаржиться на те, що молоді хлопці занадто віддані своєму пенісу. Пізон Фругі був досить культурною людиною і у своїх творах не міг писати вульгарних слів, тому слово «ментула», яке означає ерегований статевий чоловічий орган, він змінив на слово «пеніс», тобто хвіст. Так, друзі, пеніс – це хвіст. Із часів Пізона Фругі це слово увійшло в латину як евфемізм, тобто маскувальне слово, яке використовують замість слів, які сприймаються як неприйнятні, вульгарні або зневажливі. Тому те, що висить, мотиляється, на хи починається, це хвіст. Ось так, друзі, лінгва латіна нон пеніс каніна, що можна перекласти українською наступним чином. Латина – це не хвіст собачий. Добра усім, крім ворогів, почуємось.